Бачите, заява. Слідчому судді, такому-то, такому-то, а такого-то, такого-то, стоїть печатка. Приважу, дзвонили. Буде він ходить, Касьяник, чи не буде? Ну, він же ж позвонив, сказали, хай заходить. Прийшла прес-секретар суда. Я їй показав всі посвідчення свої. Ви ж поняли? Тут написано, хто буде. Вот. Залучити. Прошу долучити до та-та-та-та-та-та. Такого-то, такого. Він мені задає вопрос. Він що, дебіл чи що це суддя? Він що, не доганяє, який вопрос должен бути? Він каже, аудіозаписи или відеозаписи?
Все? Прізвище згадав. Хорошо.
Надо ж уточнить, що ви маєте на увазі.
Іди випиши заяву.
Відео, это все, дивіться, відео все идет. Аудио идет, это когда диктофон. Почему я говорю, у мене идет аудио, видеозаписи, все идет тут. Ну, стаття 107 КПК, він зобов'язаний це робити по первому же обвинению или это самое. Если цього не буде вестися, значить суд і всі слідчі дії считать незаконними. Все, скасовувати їх, якщо не буде йти аудіо-відеозаписи. Він же хай розбереться, що це таке. Раніше не було у нас відеозаписі. Були фотоапарати, фотографували, були потім диктофони пішли. Это есть аудиозапись. Видеозапись, вот, пожалуйста. Тут идет. Так, так то или то. Я вам скажу так, такую вещь. Вы думаете, что сейчас война началась? Знаете? Знаете? Вся моя ужасная, чтобы вы поняли, почему идет. Да, конечно. Чтобы Виктория поняла, почему идет это. И они сейчас, они мстят вот это Александру, мне, всем. Да.
Все.
Да.
До побачення.
Дивіться, я їм тільки що показав, що ваша заява тут є. Що він спитав? Аудіо, відеозаписи. Видеозаписи. Вот это тут идет аудио, видеозапись.
На все добре.
Видеозапись, это когда глухонемое. Глухонеме що. Що ви де ви були?
Все, закончилось судове засідання. Оголошена перерва.
Да? Так от дивіться, цей суддя мені винен гроші. І оці охранники. Так, мене інтересує ваш контактний телефон.
Юрій Вікторович.
Да. Ви на мене поліцію визвали?
Ні, не викликав.
Чого?
Ну ви вийшли, сказали, що.
Ну я ж куди вийшов, я тут в поміщенні зараз. Комунальної власності. Комунальна власність принадлежить кому? Криворожанам. Чуєте? Не приїжджим, а криворожані, які тут родилися. І це приміщення наше.
Олександр, мені, будь ласка, телефончик вашого керівництва.
Я личные телефони керівництва не надаю.
А мені личный не треба. Личный — це коли ви після роботи дасте, будете давати мені, чуєте мене?
Дніпропетровський, от на сайті є телефони.
Будете мені давати якогось вашого это. А що це за телефони? Скажіть, пожалуйста.
Це канцелярія прийомна суддів.
Ага, прийомна суддя. Ну, людям надо знать, що тут происходит. Да, може, кто-то тут. Ага. Дивіться, як вони взялися. Як вони не хочуть, га? Як вони ненавидять журналістів. Только мне интересно одного, а зачем вы сейчас в мобилы роетесь? Это же информацию журналисты доносят. Всю. И благодаря этим журналистам, медиа, у нас развивается медиа все ресурсы. Вот вы зайшли туда, и сразу такая хопа, 100 гривен и на счет. Каждому журналисту. Александр, ну вы что-то вы так плохо себя повели. Мені це не понравилось.
Ну,
Тільки що мені сказали, що ви визвати поліцію, я був уже хотів.
я вас попередив, що викличу поліцію.
Та не треба мене попереджати, я нікого не боюсь. Запомніть, я нікого не боюсь, щоб мене попереджати.
Я не погрожував, а сказав, що маю право.
Хочете, я вам скажу, скільки в мене було жон? Хочете?
Мені це не цікаво.
У них смысл жизни было жить за счет других. Так само и у вас.
Це ваша, як ви кажете,
Да не, я вам просто рассказываю, что у вас смысл жизни жить за счет других. Почему? Вы сюда устроились, но вы не осознаете, кто я, кто вы. Я вам сказав, що я юридическое лицо, а ви вольнонаемный. Мене має право тільки мене попереджувати юридическое лицо, ну не фізичне. Тепер ви мене почули? Ви почули зараз? Почему я вам сказав, що ви не уповноважені? Якби ви були юридическим лицом, ви були б уповноважені, а ви вольнонайомний. Вам всего хорошего, пожалуйста, вам надо очень багато чего изучать. И благодаря нам, вот таким дедушкам, как говорят, поняли? Мы будем вам доносить информацию. Добрый день. Да. Да. То есть ви мені не сказали, ну нічого, я подивлюся. Може, тут є якась інформація. То есть, господа, ви посмотрите. Вот вам посвідчення, які можуть бути. І він спитав. Що це? Він мене спрашує. Це ж, ой. Вот это этот суд, де був тут дехто, который в нарадчій кімнаті в своє время бросив нарадчу кімнату і ходив, разговаривав, які, що можна. Это по поводу этого Митрофанова. Я його тоді поймав. Почему эти судьи боятся сейчас? Вони не відповідають за свій базар гнилой. І він задає мені якусь, слышь, пургу метет. Що ти мені під пургу метеш? Аудіо или відео? Ти що? Яке ти взагалі відношення маєш до цього? Так, хорошо.
Так, есть today. <laughs> Александр, расскажу тебе случай. На Югоке. Когда приезжали поліцейські райвідділу, там були наркомани і всі ходили. Знаєш, що вони мені сказали?
Ви хотіли контактну інформацію, я можу надати телефон.
Вы близко не подходите к ним, а то они могут уколоть. Ви почули?
Ви хотіли контактну інформацію, я можу надати номер телефону.
Да, я вам дякую. Кажіть, будь ласка.
068 132
Так, сейчас. Так, сейчас, підождіть, одну хвилинку. 0, 68,
132
132,
83 84.
83, 84. Скажіть, будь ласка, хто це?
Це в мене дані для зв'язку з керівництвом нашим Дніпропетровським.
Тобто, ви хочете сказати, що ваше керівництво знаходиться в Дніпропетровську.
Територіальне управління Служби Територіальне управління в Дніпропетровську.
Тобто, а тут філіала вашого ніякого нема.
Тут немає цього телефону.
А як же ж ви тоді, ви що, кожне утро їздите з Дніпропетровська сюди? Як ви техніку безпечності проходите тут?
Тут немає службових телефонів.
Ви чуєте, що я вам задав вопрос? От ви прийшли на свою роботу. Ви не служащий, а просто работник. Так же само, як поліція. Вона не служащі, а просто работники. Це сказав райвідділ Кутня, начальник полковник, і сказала відділ кадрів.
Я не маю права надавати цю інформацію.
Тобто, у вас КЗОТ трудовий один.
Ви задаєте питання, вам відповісти?
Служащий може бути тільки державний службовець. Державний службовець може бути службовцем. Ви почули?
А можна в кримінальну канцелярію?
Будь ласка, 37, 28 оборони, Юрій Ефимович, подождите мене.
Ау. Конечно, я вас подожду, конечно.
В кармані.
Да, я вас буду ждать.
Я ключі не достану.
Здравствуйте, ребята. Так вот, Олександр, я вам ще не доказав. По поводу этих райотделовских. Каже, близько не підходьте, бо вони можуть уколоть. А знаєте, що в этом уколе може бути, Олександр? Що завгодно. Бо це ж наркомани.
Кошельник есть, второй предмет 36
Дети. Дети.
Да, 20 58.
Здравствуйте, Украина, город Кривой Рог. Продолжение Митрофанова. Жовтневий суд, Зимин, судья, а также судебная охрана – это организация. Но у них работники неслужащие числятся как контролеры. Ви поняли? Контролеры. І їм заборонено заходити, бросать по инструкции свое рабочее место и заходить в суд. Судья Зимин, ты об этом знал или не знал? И прежде чем, когда ты называешь их охранниками, у тебя должен быть реестр юридических лиц. Зимин и Ковтун Наташка. Вы знаете об этом? В следующей серии я вам фамилии назову, покажу юридические лица, які мають право вчиняти які-то дії. Иначе судьи и вот эти контролеры – это гопники. Вы поняли, кто вы? Гопники. А также кто работает в этих контролерах? Мы возьмем даже вот этого Саксаганского района, Олег, а также все твои коллеги. Знаем мы за них. В какой ты колонии исправительной работал? Водяника? М? Назвать колонию? Яка там, 146-я? Чи 46-я? Цивко Володимир Миколайович. Олег, хто такий? Ти його знаєш? Бывший участковый в Кривом Роге. Ви що думаєте? Приїжджай туди, як ми туди заходимо, ми не знаємо, хто ви? Та ми знаємо, хто у вас любовницы были. И кто любовники были у ваших жен.
Ваша задача какая? Сопіть в дві дирки і робити свою роботу. Ви почули? Хочете со мною розмовляти, сразу дайте мені мзду. Поняли? Щоб я починав розслаблятися, з вами разговаривать. На халяву ти на роботу не ходиш, ні суддя, ні прокурор, ні контрольори. Вам платять зарплату. Ви почули це чи не почули? А що це ви хочете на халяву, щоб хтось з вами спілкувався? Только рот открыл, и сразу оттуда выпадают деньги. Понятно или непонятно? Ви зобов'язані предупредить, що идет аудиозаписи в суде. Иначе суд буде недействительный. Ви поняли? Це считай, що суда не було. Значить, якщо ви запрещаєте вести, як отой казав, аудіо чи відео, все. Вот с этого момента, когда ты рот открыл, можешь вообще на работу не выходить. Не было суда. Хотя бы если б ты даже и решение суда вынес. Считать недійсним. КПК ты читаешь вообще или ты не читаешь? Ты должен наоборот сам спросить. Ковтун и Зимин, ты задал вопрос? А ви будете или ви не будете? А мені це надо робити чи не надо? Що? Напоминать надо. Ви откуда приїхали в нашу комунальну власність? Валите нахер с нашего города. Так вот я почему так говорю, что валите. Вот там у вас есть паи, свое есть майно. Если я приду в ваше майно, что ты будешь мне рассказывать? Це моє. Так вот, дозвіл у нас. Це називається асиміляція. Криворожан – це той, який родився в Кривому Розі. Не той, що приїхав сюди і тут буде понти колотить. Понятно? Вам всего хорошего. До новых встреч. Дивіться, я вам покажу юридических лиц пофамільно, хто має право представляти інтереси цієї організації. Ви поняли? Не яка-то там мандавошка. До новых встреч!
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.